Крупичпільський старостинський округ, що на Ічнянщині, чи не найбільше натерпівся від орків під час окупації. За місяць тут перевернулись тисячі одиниць ворожої техніки. Наслідки для жителів дуже плачевні. Десять ущент зруйнованих будинків та сотні пошкоджених з потрощеними вікнами, обстріляними стінами та дірявим дахом. Не чекаючи допомоги від держави, селяни потроху починають відбудовуватись самотужки, бо ж до холодів рукою подати. Велику допомогу з відновленням людям надає Ічнянська міська влада.
Наші жителі розуміють, що зараз іде в країні війна і зовсім надіятись на державу, ну, може, навіть морально такого права ми не маємо. Повинні дещо і відновлювати самі. Тому більшість людей, які мають, мали змогу, десь родичі допомогли, десь допомогли знайомі, які були незначні пошкодження, ну, там вікна, стекла, то це вже люди відновлюють, готуються до зимового періоду. Люди також готуються до зимового періоду в тому плані, що можуть бути перебої з електрикою, з газом, тобто переходять якісь на альтернативні, згадуємо грубки, заготовлюємо дрова. Ті будинки, які були зруйновані, мали значні пошкодження, люди теж частково відновили. Відновили в якому плані? Поставили стеклопакети деякі, заробили стіни, підремонтували. Звичайно, того ремонту, наприклад, людей як було, не роблять, просто по мінімуму, щоб можна було перезимувати.
Селянам, які повністю втратили житло у Крупичполі, місцева влада запропонувала тимчасову альтернативу.
Двоє перейшли, знайшли ми житло, і вони, ну, просто люди, один будинок дали безкоштовно, людина проживає, інші родичів там знайшли. Сім'я, яких було зруйновано повністю будинок, яка має восьмеро діток, вони зараз перебувають, теж родичі дали їм тимчасове житло, але я, наскільки знаю, завдяки міському голові і міській владі, і всім, ну, всі перейнялися цією історією і були залучені спонсори. Не буду все відкривати таємниці, але є надія, що скоро вони будуть з власним будинком.
Було проведено ґрунтовну роботу по обрахуванню витратних матеріалів для відновлення.
Ну, поставити, відновити, то відмовлялися люди.
Усі дані передали до Ічнянської міської ради.
Опитувались кожну людину. Наприклад, були такі люди, говорили, що у них немає змоги, хоч і дадуть ці матеріали, ну, поставити, відновити, то відмовлялись є люди. Треба робочу силу, тому що, ну, це ж не всі в змозі щось відбудувати.
У Крупичполі під час бойових дій значних руйнувань і пошкоджень зазнав міський будинок культури, місцева школа та амбулаторія сімейної медицини.
Якось спочатку було, ну, що держава допоможе, і є в нас і надалі не ця держава, але почали трошки до зимового періоду своїми силами відновлювати. Працівники культури, небайдужі, позароблювали деякі всі в стінах і замінили деякі, деякі шибки, але ще дуже багато потреби в склі.
О, По школі те, що могли, косметичний ремонт своїми силами все зробили працівники, але теж є потреба у стеклопакетах, те, що ну, не маємо поки ми змоги. По сільській лікарській амбулаторії ще ви бачите, ще не замінений стеклопакет, так, так само по терцентру. На це все треба кошти.
У Крупичпільському старостинському окрузі мають надію, що до зими всі питання з відновленням по мірі можливості буде вирішено.